Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Показую вам білявочку королівську свою, яка, до речі, має ще й приємний аромат. Не такий прям, що його далеко чути. Якщо носа засунути в квіточку, то чутно приємний такий аромат кущової троянди. Ну, сьогодні милуюся нею і бачу, що жухнути почали квіточки. Вона молодець, квітує з початку літа. Це дала два відгалудження з зимового квітоноса. І я її хочу відправити вже на відпочинок. Приготувала сікатор, обробила його і шукаю першу сплячу брунечку, зрізаю. Не зрізаю весь квітоніс, тому що ця орхідея, коли захоче, тоді його і відсуше. А якщо не відсуше, то знову дасть відгалудження чудові, вона така каскадниця, любить пишно поквітнути. До речі, попередній квітоніс вона дуже довго тримала і не відсушувала його. Вже коли вона виростила новий квітоніс, проквітла зимою, і вже ось літо проквітла з відгалуджень з другого квітоноса, вона почала старий відсушувати. Тож, коли захоче, тоді і відсуше. Як бачите, картинка не з найкращих, є втрати по корінцям. Я цю орхідею на бутонах на початку літа пересадила в закриту систему і, мабуть, спека все ж таки дала про себе знати. Але ростуть корінці від шиї, діє зростаючий новий листочок, тож, я думаю, вона швиденько прийде до тями. Відпочиватиме від квітіння і буде нарощувати свою кореневу, листову, приходити до тями. Я її тим паче буду підживлювати усілякими смаколиками. Ну, і вона, виходить, мене закриває літній сезон. Деякі орхідеї тільки показали свої личка літнього квітування, а ця саме перша, яка відквітла. Ну, нічого. Подивіться, який Ліодоро наростив листочка. Він відкриває вже в мене зимове цвітіння. Я сьогодні таку операцію проводжу, розрізаю трубчатого листочка у нього. Раніше цього не зробила, щось якось прогавила я той момент, коли з'явився маленький листочок, і бачите, така трубчастий попередній був, і якось він так жмаканим росте.
Тож розрізаю зараз для того, щоб листочку було вільно зростати. Ну, він такого листа здоровецького наростив, і це вже другого в травні. Світланка мені подарувала цю орхідейку. До речі, залишу посиланнячко на те відео, коли я його отримала. Я дуже хочу цю орхідею, дуже хотіла і дуже хочу побачити вже її домашнє цвітіння. І навіть не думала, не гадала, чекала від розгалуджень квітування, а він видав мені квітоносика. Ну, чудово, тож зимовому цвітінню бути. І, до речі, сплячу бруньку він пробудив, але, мабуть, із-за спеки він її притормозив і не розвинув. Ну, он там є такий в пазусі клювик, дзьобик. Ну, і сьогодні ще в мене новиночка до колекції, така ароматна манюнька приїхала до мене сьогодні поштою з Харкова. Купувала її за 80 гривень, як на мене, це чудова ціна для аромочки. 70 гривень була пересилка, коштувала. Ну, я так розумію, що це якась старенька орхідея, яка то лі видала дітку, то лі що, тому що, от бачите, така коряшка в неї старенька, відсохша. Має ця орха 5 корінців, два із них в активному рості. Ну, такий собі малючок симпатичний, мене тішить, що це аромка. <laughs> Передаю привіт Людмилі, з ким поведешся, того й наберешся. Ой, самі, самі смішно вже. Так, дуже подобаються мені аромочки, тож я її сьогодні оброблю, посажу і буду чекати вже її цвітіння. Ну, ось так теж обробила лезо і зрізаю ту коряшку, вона не жива, вона повністю відсохша. Ці два корінці теж такі собі, надія на тих три, які зверху від шийки. Надіюсь, вона теж адаптується до моїх умов, піде під лампи і буде нарощувати нову кореневу. Ну, ось така малючка. Саджаю я її в крупіні, як завжди, на дно митий керамзит. Ось так посадила. До речі, де керамзитинка, там я бачу, покуди наливати водичку. Під основу я завжди кладу сухий керамзит, а завтра вже я буду її поливати і буду знати, покуди мені наливати водичку в цей горщик, щоб не замочити основу там, де ми зрізали. Ну, ось така красунечка. Завтра цирконом зранку її пролью, і вона відправляється під лампи. Надіюсь, їй все сподобається. Ну, а вам дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, підписуйтесь на канал та до зустрічі на каналі.